І насамкінець великий блок про ліки для душі, про кіно і про музику. Українські кіномани сьогодні прокинулися і почали писати друзям смски типу «Ти це бачив? Ти бачив, який фільм переміг? Хіба таке можливо?» Сьогодні вночі Американська кіноакадемія вручала найвищі кінонагороди світу – премію «Оскар». Це завжди велике свято, це завжди змагання, високе мистецтво, творчість, навіть гарячі суперечки. Але цього разу найкращим фільмом року нарекли прохідну і звичайну картину про життя стриптизерки, яка закохалась у сина російського олігарха. Цінність для світового кіномистецтва у неї сумнівна, але, як влучно пожартував ведучий церемонії «Оскар», добре, що хоч хтось може протидіяти могутній Росії, маючи на увазі стриптизерку. І хоч керівництво кіноакадемії запевняє у своїй політкоректності і аполітичності, повірити в це важко, адже саме ця псевдополіткоректність за місяць до премії просто вбила основного цьогорічного фаворита «Оскара» стрічку французького режисера Жака Одіяра «Емілія Перес». Фільм зібрав у Каннах і на «Золотому глобусі» цілий букет всеможливих нагород. А жіноче тріо, яке зіграло у мюзиклі, одностайно визнано журі найкращим. Але за місяць до нагороди головну актрису захейтили в соцмережах за її давні пости. Режисера почали звинувачувати у привласненні мексиканських проблем і неприпустимості мюзикла на цю тему, а акторів, які грають у фільмі іспанською, у поганому знанні цієї мови. І ось так поступово, впевнено, талановиту роботу знищили і заплювали. І хоч «Оскар» уже не той, Україна там таки прозвучала. Про війну забути не вдалось, як і про знущання з президента Зеленського в овальному кабінеті.
Well, maybe. Oh, Anora.
Неочікуваний тріумф. Комедійно-драматичний фільм «Анора» режисера Шона Бейкера – абсолютний переможець цьогорічної церемонії «Оскар».
And one last thing.
Я хочу подякувати Академії за визнання справді незалежного фільму. Цей фільм був знятий кров'ю, потом і сльозами неймовірних митців. І хай живе незалежне кіно.
П'ять нагород із шести номінацій – це рекорд церемонії. Історія сексуального зв'язку між стриптизеркою з Брукліна Енні та сином російського олігарха Ванією. Частина критиків картину назвала символом мистецької свободи та більшість – небезпечним сигналом про відрив Голлівуду від реальності. Адже у розпал війни проти України команда «Анори» демонструє історію з росіянами в кадрі, які відкрито підтримують агресію Москви. Одного з героїв грає російський пропагандист Юрій Борисов, внесений до бази «Миротворець» за зйомки в окупованому українському Криму. Критики наголошують, такі фільми підживлюють ілюзію, ніби культурний діалог може існувати поза контекстом агресії. Навіть ведучий церемонії, американський комік Конан О'Брайен, не втримався від влучного коментаря про перемогу «Анори».
Хороший вечір для Анори. Вже дві перемоги. Здається, американці раді бачити, як хтось нарешті протистоїть впливовому росіянину.
Цього року «Оскар» був просто беззубим у політичному плані. Самі організатори таку стриманість пояснили прагненням зосередитися на мистецькій компоненті. Втім, аналітики назвали це тихою політизацією, пов'язаною з приходом до Білого дому президента Дональда Трампа. Лідером цьогорічних оскарівських перегонів до останнього був сатиричний французький мюзикл «Емілія Перес» режисера Жака Одіара. Картина мала цілих тринадцять номінацій. Проте, зрештою, стрічка про мексиканського наркобарона, який здійснює трансперехід, отримала лише дві статуетки – за найкращу жіночу роль другого плану та найкращу пісню. «Субстанція» отримала приз за найкращий грим і зачіски, тоді як Демі Мур, яка зіграла головну роль у фільмі, залишилася без нагороди. Статуетку за найкращу чоловічу роль отримав Едріан Броуді, який зіграв у фільмі «Бруталіст».
Я гордий отримати визнання за те, що представляю час в історії, свідками якого ми є.
Receiving recognition for representing a time in history that
Нестримний антисемітизм і те, що ненависть і гноблення не мають місця в цьому світі, і що ми повинні вчитися на помилках минулого.
we witness uh, unchecked anti-Semitism.
Емоційна історія українського спротиву «Порцелянова війна» залишилася без заповітної статуетки. Картина робить наголос на поєднанні військової хроніки з мистецьким опором. Показує, як у Харкові художники-керамісти продовжують роботу попри обстріли. Цю картину, зняту українським режисером Славою Леонтьєвим у співпраці з американцем Брендоном Белом, вважали одним із фаворитів у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Проте головну відзнаку здобув палестино-ізраїльський проєкт «Немає іншої землі», присвячений виселенню палестинських родин. Та авторам «Порцелянової війни» вдалося пройти червоною доріжкою «Оскара» і вкотре привернути увагу до війни. А режисер картини на хіднику згадав і суперечку американського й українського президентів.
За тим, що нещодавно відбувалося в Овальному кабінеті, як людині, яка протягом останніх трьох років допомагала моїм друзям і народу України ділитися своєю історією зі світом, було дуже важко спостерігати. Але ми тут зосереджені на фільмі, який розповідає про силу мистецтва та кіно, які допомагають об'єднати та утримати передову демократії.
На підтримку України говорили і зі сцени церемонії. Сценарист фільму «Конклав» Пітер Строган з'явився на церемонії нагородження з синьо-жовтою стрічкою. А в інтерв'ю журналістам закликав не повертатися спинами до України. Актор Адам Сендлер одягнув вбрання у спортивному стилі, демонструючи костюм не має значення. Прозорий натяк на те, що Білий дім був незадоволений вбранням президента України Володимира Зеленського. А зірка кіносерії «Убити Білла» Деріл Ханна розпочала свою промову з гасла.
Slava Ukraine!
Головна кінопремія світу знову продемонструвала, що від політичних реалій нікуди не дітися навіть на оскарівській сцені. Проте згадки про Україну та жести солідарності свідчать – забути про війну не вийде. Вероніка_Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.